They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім найцікавіші факти та деталі зйомок фільму «Аватар. Шлях води», плюс розкрию деякі деталі майбутньої третьої частини франшизи. Поїхали! Для тих, хто раптом не бачив ні першої, ні другої частини «Аватара», короткий синопсис. Дія оригінальної картини 2009 року розгорнулася на планеті Пандора, де місцевий народ Наві живе в гармонії з природою, поки їхній спокій не порушує ресурсно-добувна корпорація разом з військовими, які прибули на чужу планету для видобутку цінного мінералу аноптаніума. Сюжетна лінія сконцентрована навколо історії кохання морпіха Джейка Саллі та місцевої мисливиці Нейтірі. У результаті неодноразових битв плем'я відстояло свій світ та відправили окупантів назад на землю. Саллі перемістився назавжди в тіло аватара, став частиною племені Наві та навіть його очолив. У сиквелі, прем'єра якого відбулася 2 роки тому, події розгортаються через 10 років після оригінального фільму. Джейк Саллі став повноцінним вождем клану Оматікая та виховує 5 дітей разом з Нейтірі, а саме синів Нетеям і Луак, доньку Тук, прийомну доньку Кірі та людського хлопчика на ім'я Майлз Павук. Незабаром на планету повертається великий флот, щоб підготувати Пандору до колонізації людьми, коли Земля через нестачу ресурсів гине. Серед новоприбулих є рекомбінанти, штучно вирощені наві, в яких імплантовані розум та спогади загиблих солдатів людей, а рекомбінант полковника Кворича служить їх лідером. Вони випалюють ліси та будують бази, а головною ціллю самого Кворича стає Саллі, через що останній вимушено залишає Оматикаї та вирушає разом з родиною до клану рифових наві Меткаїна на східному узбережжі материка. Перше, на що одразу звертаєш увагу, навіть не приступивши до перегляду, це відстань у 13 років між першим фільмом «Аватар» та його сиквелом, що робить останній одним із найтриваліших по створенню проєктів, оскільки він був анонсований майже одразу після успіху першого фільму. Дата релізу постійно переносилась і в результаті прем'єра відбулася 6 грудня 2022 року у Лондоні. За словами Джеймса Кемерона, це сталося по причині того, що всі майбутні сиквели знімалися одночасно. До того ж, режисер разом з командою спеціалістів розробляв новітній спосіб зйомки захоплення руху під водою. І це те, на що звертаєш увагу вже безпосередньо під час перегляду, адже все у фільмі, що пов'язано власне з водою, виглядає неймовірно.
Технічно сцени під водою знімали так: актори в костюмах із сенсорами відігравали епізод, а потім рухи виконавців передавалися тривимірним персонажам. Підводні дублі записували без спеціального спорядження, що дозволило знімати обличчя крупним планом. Крім того, режисер хотів, щоб все виглядало по-справжньому, тому вирішив не задовільнятися графікою, а використовував для показу водних мас планети справжні декорації. У розпорядженні знімальної групи був величезний резервуар, заповнений більш ніж 3 мільйонами літрів води. Також Кемерон найняв найкращих у світі фахівців із затримки дихання, які допомагали акторам якнайдовше залишитися під водою. До речі, Кейт Вінслет вдалося побити шестихвилинний рекорд Тома Круза за часом затримки дихання під водою. Вона протрималася там на хвилину довше. Проте не всім акторам з легкістю давалися підводні іспити. Наприклад, для Зої Салдани, виконавиці ролі Нейтірі, зйомки під водою стали нелегким випробуванням. Виявилося, що зірка боїться води. Втім, Кемерон вирішив скористатися ситуацією та переклав страх акторки на образ персонажа. Натхненням для створення рифового клану Меткаїна стало реально існуюче плем'я Баджо, яке мешкає в Індонезії. Воно веде кочовий спосіб життя, а їх місцем проживання є човни. Представники цього племені відрізняються вражаючими здібностями до дайвінгу. За деякими даними, ці люди можуть затримувати дихання під водою на глибині 60 метрів до 13 хвилин. Ще один цікавий момент полягає в тому, що якщо у першій частині «Аватара» всі персонажі говорили мовою Наві, яку придумав професор Пол Фромер спеціально для цього фільму, то у другій частині представники кожного з племен говорять англійською. Творці картини пояснюють це фактором хронометражу. Так було зроблено через те, що глядачам було б надто складно читати субтитри протягом більш ніж 3 годин. Крім детально пропрацьованих рифових наві, спеціально для фільму було вигадано 57 морських мешканців, зокрема тулкуна, який чимось нагадує кита. Для цього та інших морських істот творці картини консультувалися з компетентними людьми з університету Вікторії у Новій Зеландії, де проходила вагома частина зйомок. До речі, в одній із сцен, коли небесна армія захоплює та вбиває тулкуна, вони отримують золотисто-жовту рідину з його мозку та називають його амрітою, яка зупиняє старіння. Термін амріта – це санскритське слово, що означає безсмертя, яке згадується в багатьох індійських релігіях. Це ще одне слово стародавньої літературної мови, яке використав Джеймс Кемерон. Власне, назва серії фільму «Аватар» транслюється на санскриті як прояв божественності в тілесній формі.
Як я вже сказав раніше, всі сиквели оригінального «Аватару» розроблялися одночасно, тому вже існує запланована дата виходу третьої частини – це 19 грудня 2025 року, а у 29 та 31 роках очікується реліз четвертої та п'ятої частин серії. Насправді, як це часто буває, про сюжет картин мало що відомо, та й в цілому будь-які деталі максимально засекречені. Проте в нещодавному інтерв'ю Джеймс Кемерон розкрив деякі карти та розповів, що третя частина серії вже перейшла на стадію постпродакшену. На даний момент хронометраж перевищує 9 годин, проте фінальна версія буде скорочена до 3. Події ж «Аватара 3» розвиватимуться практично одразу після приквела. Діти Джейка будуть приблизно у тому віці, що й у другій частині, через що режисерові й потрібно було знімати два фільми одночасно, задля того, щоб актори не встигли подорослішати, а їхня зовнішність не змінилася. Основну увагу в третій частині буде приділено Лоаку, а також розкриттю сюжетної лінії Кіри, так як донька Грейс має містичні здібності і поки є найзагадковішим героєм франшизи. Не залишиться осторонь і павук, син Кворіча може повернутися до батька. Противниками клану Джейка Саллі цього разу стануть не люди. Кемерон згадав так званий народ попелу. Це ще одне плем'я, яке живе на Пандорі, вони більш агресивніші в порівнянні з іншими Наві та пов'язані зі стихією вогню. Основний каст «Аватара» залишиться незмінним. Сем Ворінгтон та Зої Салдана зіграють Джейка та Нейтірі. Новий оповідач Лоак буде виконаний Брітеном Далтоном, Сігорні Вівер повернеться до ролі Кірі, а Джек Чемпіон до ролі Павука. Кворіча, в свою чергу, виконає незмінний Стівен Ленг. Кому ж дістануться другорядні персонажі «Аватару 3» поки що невідомо. Натомість Кемерон не заперечує, що сюжет третьої частини ще може мінятися. Основа сценарію залишиться незмінною, а ось деталі можуть бути скориговані. Режисер чекає, коли стихне ажіотаж довкола «Аватару. Шлях води», після чого він зможе об'єктивно оцінити відгуки глядачів, на основі яких буде обрано напрямок розвитку франшизи. До виходу фільму «Аватар 3» залишається трохи більше року, проте науково-фантастичний екшен уже увійшов до топу найочікуваніших кінопрем'єр. Не дивлячись на великий проміжок часу між картинами Кемерона, після виходу другої частини розумієш, очікування виправдані, а режисер остаточно зарекомендував себе як одного з кращих майстрів у своїй справі. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!